Ось такі. Така краса з такими гудзичками, трикотажні, з трояндами на рукавах. Дівчатка, на низу. Тут іде все повністю в камінчики. Хто таке любить, вісімсот гривень. Ось така класний кардиганчик, дівчатка. Вони є в різних кольорах. Отако одягнула, навіть якщо виховательки якісь десь працюють в садочках, десь в школах, десь на, на роботу в офісі собі одягнула зверху такий кардиганчик і побігла, дівчатка. У нас є дуже великий вибір гольфів, але це все в групі, і ти не встигаєш показати е, це все вам. Тому, дівчатка, покажу ще вам ось цей червоний. Просто те, що під руками зараз, я вам показую. Е, Позаду вас біжевий, то кардиган. Ось цей, це курточка. Подивіться, подивіться, яка краса, дівчатка. З такими трояндами. Вони є всі в кольорах. Ось такі, дивіться. Йдуть на гудзичках, є гольфіки в нас, є штани. Пишіть, я вас добавлю в групу, і там ви.